Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні я ремонтую приміщення, яке знаходиться в коледжі. Це мій кабінет. Ось бачите, ми замінили вікна, але ми хочемо їх зашити, тому що для такого маленького приміщення три вікна – це багато. Оставимо тільки це, що відкривається. Ось бачите, в якому стані цей кабінет. Дуже в плачевному. Тут ремонт не робився років п'ятдесят, мабуть. Ось стеля вся підпотріскана. Мій помічник зараз ґрунтує. Ну, а потім, звісно, я буду робити стяжку. Ще яким узором ми будемо робити, я не придумала. Ось зробили канавку, щоб зробити розетку біля стола. Бачите, батарею ми вже підключили по-іншому, тому що тут зимою тепла нема. Побачимо, що буде в цьому році. Ось отак виглядає плачевний стан. Ну, все, ґрунтуємо. І так, стелю ми вже зробили. Осталося зачистити нам і пофарбувати. Вікна теж чернову зробили. Чистову робити не будемо, тому що ось ми їх зашиваємо. Два вікна ми зашиємо гіпсокартоном. Ось мої помічники роблять каркас. Оставимо лише одне вікно. Воно ще до кінця не зроблено, але ми його зробимо потім. Спочатку зашиємо ці вікна гіпсокартоном, зробимо ніші, тому що кабінет маленький, мебелі тут практично не буде.
А тут прикручена яка.
Ось отак. І так, вікна ми практично зашили. Ось одне вікно. Зробили нішу для полочок, а ось друге. Тут ось мій мастер з помічником.
А,
Це учень проходить практику. Ось засверлює, прикручує гіпсокартон. Ось отак. Це буде інше вікно.
Придавить.
Потім вже буду я штукатурити.
Потихоньку.
Ось отак, бачите, під наглядом майстра.
Крути, крути, крути.
Учень старається.
Крути, крути, не зайти.
Ось бачите. Буде у нас спеціаліст по ремонту.
Ну, робота не так, ну не так.
Ще нам останеться після того, як прикрутять нижню частину гіпсокартону. Отут ми гіпсокартон на бокову частину вікна приклеїмо. Будемо клеїти на перфекс. Це ось така ж суміш.
Сильно не, не бери край.
Це спеціальний клей для приклеювання гіпсокартону. Ось ще має наша кімната вже. Трошки кращий вигляд, але ще не дуже. Це наші ліса. Завтра я вже буду потолок, тобто стелю робити кольорову. І як опустимося трошки вниз, ліса винесемо, і тоді вже я буду робити зі села. А це те вікно, яке ми оставили. Вони ще, бачите, в якому неприглядному вигляді.
Да, да, да.
Ще не знаю, як мені туди достати.
Придавливай.
Низ то я ставала на підвіконник, а верх щось треба придумувати, бо вікна дуже високі. Ось отут вікна Це Б У, вони були короткі. Тут поставлені на пів кирпича. І щоб не промерзало, я ось отак десятку вирізали таку полоску пінопласта. І так само на клей я посадила. А потім вже положу зверху сіточку і буду обробляти. Підвіконники теж, ви бачите, в якому стані. Ну, та нічого, головне розпочати, а там уже, я думаю, все буде добре. Ось отакі наші справи. Бачите, стараються. Останні, як то кажуть, штришки.
Не, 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 двумя руками.
Ось бачите, зашиває нижню частину гіпсокартону, а потім вже я буду ложити сіточку і штукатурити. І так вікна ми вже зашили, ви бачите. Ось отакі вони були великі. Ось друге. Тепер сьогодні хлопці будуть ставити світильник, а я робити стелю. Тільки це вже буде в новому відео. Стеля буде кольорова. Я буду використовувати два кольори. Як це буду робити, дивіться в наступному відео. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І будете дивитися, як ми робимо далі ремонти своїми руками. Всього вам найкращого!